Понад три десятки реконструкторів завітали на Прикарпаття, аби відтворити побут епохи середньовіччя. У Крилосі на території національного заповідника «Давній Галич» уже вдруге відбувся дводенний фестиваль «Табір живої історії. Ремісничий двір княжого Галича».
Спільно із громадською організацією «Чорна Галич» та іншими реконструкторами ми намагаємося відтворити ті ремесла давнього Галича 12-13 століття. Ясно, і знатним людям, і простим людям хтось у середньовіччі одяг шив, хтось його продавав, хтось його купляв, хтось його носив. Звичайно, що була різна диференціація, але місто по великому рахунку 800 років тому жило, як і будь-яке сучасне місто.
Тож фестиваль став доброю нагодою дізнатися, як жила столиця Галицької землі майже 1000 років тому, про її традиції, ремесла і побут, послухати про зв'язки Галича з іншими потужними культурними і політичними центрами середньовічної Європи. Ну і, звісно, поспілкуватися з людьми, які відтворюють давню епоху.
Приїхало понад 30 реконструкторів з різних міст України, це Київ, Львів, Стрий, Івано-Франківськ. У нас представлені, ну і більше 5 реконструкторських самих клубів, історичних реконструкторських клубів. Один з наших таких меседжів, зокрема, до суспільства, це Русь not Russia, тобто Русь не є Росія, та велика держава, яка колись існувала з центром в Києві, середньовічна. Це не є ототожнення сучасної Росії однозначно. І якраз археологічні дослідження, і якраз історичні реконструкції показують, що багато чого на цих землях було запозичено під культурними впливами, скажімо, з Заходу, з Візантії. Говорить про те, що політичне тяжіння відбувалося навколо Києва, навколо інших міст, які повстали десь на півночі значно пізніше, і потім перетягнули на себе певну якусь політичну складову, так історично склалося. Тому це важливо розуміти, це важливо знати, і важливо надихатися цим для того, щоб наша держава була і ставала ще міцнішою.
Ми займаємося стрільбою з лука, реконструюємо Русь 11-13 століття. Це костюм багатого воїна Росії. Тобто в мене кольоровий одяг, кольорові штани, шерстяні підмотки, які зазвичай куплялися в Скандинавії, які там пропливали час від часу, шкіряний пояс. Ну, тобто це показує мій статус, то, що я маю гроші, і то, що гроші зазвичай мали воїни, того, що воїнство це було зазвичай саме вигідна справа в той час. Бачите, у нас мілке боярство, тобто в мене ще костюм не князя, там прям вишитих якихось символами тканини нема, але синя тканина, зелена тканина кольорова – це вже показник статусу. Мені дуже подобається ця епоха, просто того, що це, як вам правильно пояснити, ну, це наша історія, тобто це люди, які жили на наших землях, тобто реконструювати їхній побут, Їхній вигляд зовнішній. Тобто, ну, це наша історія і просто століття цікаве. Тобто ми ж не тільки це століття реконструюємо, деколи буває катаємось на інакші фестивалі. Ну, але цей фестиваль з такого якби допуску століть, і от це те, що ми хочемо показати.
Чи не найцінніший предмет гардеробу руського воїна – якісне взуття. Виготовлене за зразками тисячолітньої давнини, воно і зараз може бути зручним, надійним і досить модним.
Ми є реконструктори, але ми реконструюємо сам виріб в тому періоді, який він був знайдений в археологічних розкопках, наприклад, 9-10 століття. Оце взуття 9-10 століття, ну десь так район Звенигорода, от наші терени. Ми так практикуємо таке. Але ну, ми повторюємо шви, які колись шилися, бачите, вони були шилися от, через вручну. І взуття колись виверталося. Перше шилося на виворіт. О, ну це технологія виробництва. О, оцього от прошив. Такий от був. Ну, у зв'язку з тим, що ми не можемо повністю повторити тих матеріалів, які колись використовувалися, то ми беремо собі шкіру зараз, ну, виготовлена на фабричних заводських умовах, о, на заводі. О, ми тут собі трошки полегшуємо роботу. Але в загальному ми реконструюємо по технологіях тих 9-10 століття. Оце взуття. Ми дивимося, як воно зношувалося. От бачите, воно досить зношувалося швидко, ну швидко, чим більше ви ходите, тим воно більше зношується. І ми дивимося, як еволюціонувало це взуття. Перше робилося, звичайне, без підошви, о, у такому плані, з куска шкіри. От ми тут зробили таку викроєчку, воно протиралося, потім перейшли на підошву люди. О, потім наслоювалася підошва, вже десь 15 століття вже почали пришивати підошву окремо, і каблучок появився. Ну, і як воно носиться, ми теж дивимося, нам люди, ну, приходять, показують, і ми, можна сказати, практично досліджуємо оце, як служило взуття.
Селяни та ремісники становили більшість населення тогочасних держав, хоча у літописних хроніках про їхнє життя і побут залишилося дуже мало згадок. Тож фестиваль у Крилосі – це певною мірою нагадування про те, що середньовіччя – це не тільки війни чи лицарські турніри.
Хочеться просто донести до людей те, як жили наші українці, що вони десь не з'явилися. Аби ми тут жили давно і як жили, побут, культуру, ремесла. Це є костюми такого 11-13 століття, крій, Не дуже крій мінявся, але там з часом він трошечки ставав складнішим. Але це були прості костюми, в яких люди могли працювати. Костюми шиємо самі, шукаємо викрійки. У нас викупного знаходиться дуже-дуже мало, тому викрійки робляться по якихось картинах, по фресках. Для неї одяг він, ну, коли спека, то коли він отакий плотніший, то в нього трошечки парко, але коли гарний тонкий льон, то в ньому добре.
Як одягалися представники різних станів у Галицькому князівстві, можна буде побачити на інтерактивній виставці, що її презентуватимуть у музеї історії наприкінці вересня.
Ця виставка повинна представляти для відвідувачів 6 костюмів, це 6 окремих категорій населення Галича 12-13 століття. Це буде знать чоловік, знать жінка. Ми спеціально не робили якихось персоніфікованих, скажімо, таких відтворень, тому що не всі категорії населення Галича потрапляли на джерела, і це було би не зовсім справедливо по відношенню до таких категорій населення, як міщани чи селяни, тому що імен їхніх ми не знаємо. Також повинен бути ремісник, міщанин, селянка, тобто жінка, яка є хліборобкою, монах-писар, тобто канцелярець фактично галицьких князів, і воїн-дружинник або просто воїн середньовічний військовий, який так само, як і тепер, боронив ці землі від різних загарбників. Частина нашої виставки, яка планується на вересень місяць, ми плануємо вже її тут представити в Музеї історії Давнього Галича, вона буде інтерактивна, тобто все це будуть виготовлені репліки таких середньовічних костюмів на основі археологічних, візуальних джерел, наукових досліджень, якими зараз володіє наша історична наука. Разом з тим будуть і моменти інтерактиву, тобто кожен бажаючий зможе приміряти, скажімо, прикраси знатної жінки-галичанки, або потримати в руках меч справжнього воїна, або попробувати, скажімо, дошити взуття того ремісника, так, тому що у нас ремісник буде швець, ми так визначили, або попробувати, як же ж виготовляли, перетирали зерно, виготовляли муку в середньовіччі. Тобто все це буде інтерактивно, скажімо, спробуйте навіть написати своє ім'я на тій навощеній дощиці, як це колись вчилися робити наші предки ще в 12-13 столітті. Тобто виставка загалом буде інтерактивна.
Підготувати виставку костюмів та організувати фестиваль реконструкторів Національному заповіднику Давній Галич вдалося завдяки грантовій підтримці від Українського культурного фонду.